Село було тихе, притихле, як молитва після «Амінь». Такі місця не виносять гучних голосів і надмірних жестів. Там усе говориться пошепки, навіть вітер, навіть дзвін уранці, особливо в храмі. Особливо в тому храмі, де колись стіни тремтіли не тільки від хору, а й від ударної хвилі. Вона з'явилася навесні. Просто одного дня прийшла на службу, відстояла до кінця, не зрушивши з місця, і вийшла останньою. Люди перешіптувались: не місцева, може, десь з Херсонщини чи з Донеччини, ніхто точно не знав. Але вже за кілька тижнів отець Василь сказав: буде псаломщицею. Вона погодилася без слів, навіть не спитала, коли починати. Просто з'явилась наступної неділі вранці, встала біля хору, розгорнула книгу і заспівала, неголосно, але так, що аж холодок по спині пішов. Голос був рівний, ніби зсередини, ні музику не ламав, ні себе не показував, просто ніс звук. І все. Її звали Олена. Прізвища ніхто не питав, вона не розповідала про себе нічого. Жила у старій хаті при дорозі, де раніше мешкала вчителька української. Полагодила паркан, замінила вікна, щонеділі прибирала біля хвіртки. Сусіди спочатку сторонилися, потім почали передавати пиріжки, хтось лишив під дверима домашнє варення. Вона дякувала кивком голови, не більше. Діти на вулиці зупинялися, коли вона проходила повз. У неї була якась особлива хода, стримана, рівна, ніби вона весь час на варті. Один хлопчик сказав: вона як військова. Йому сказали не вигадувати, а дарма. Бо правда була саме в тому, вона пройшла кілька ротацій, була в Мар'їнці під Вугледаром, у Лимані. Вона тримала рацію, коли навколо вже не було зв'язку, виносила поранених, коли на голови сипався бетон. Вона мовчала в окопі 3 години, поки над головою ходив ворожий дрон. Вона не молилась тоді вголос, але кожна куля, яка летіла повз, чула її дихання. А потім одного разу вона зникла. Командир сказав: вибула, у штабі не зафіксовано. У списках ні тіла, ні позиції, просто немає. Як випарувалась, а за 3 місяці з'явилась у цьому селі, при храмі, і стала псаломщицею. Ніхто цього не знав. І, здається, ніхто не мав знати. Але хтось помічав. Вона завжди стає перед службою на тому самому місці, під старим вітражем, біля якого лишився скол від уламка. Саме в це вікно колись влетів снаряд. Було це 3 роки тому. Тоді храм майже повністю зруйнували.
Люди казали, це чудо, що всі встигли вийти. Один уламок пройшов через весь вівтар і застряг у свічнику. І з того дня той свічник ніхто не чіпає. Стоїть чорний, зігнутий, ніби сам молиться. Олена ж кожного разу ставала саме під те вікно і чекала. Чекала служби, чекала дзвону, чекала слів, мир всім, і тільки тоді починала співати. Голос ішов рівно, як потік з підземного джерела. Люди не могли зрозуміти чому, але коли вона починала, замовкали навіть немовлята. Її не розпитували, бо було ясно, щось у ній трималось на межі, і краще не торкатися. Але всі відчували, вона тут не просто так, вона приходила першою, завжди, до світанку, і щоранку ставала на те саме місце, біля вікна, того самого, куди колись влетів уламок. Храм уже відновили, фрески перемалювали, обличчя святих знову сяяли, мов нові. Лише цей кут, цей фрагмент скла, наче від старого сколу, лишався. Його не заклеїли, не замінили, і ніхто ніколи не піднімав цієї теми. Вона ставала перед ним, мов перед судом, ніби щось чекала чи когось, і навіть коли ззаду вже звучали перші кроки отця Василя, навіть коли лунали перші нотки дзвону, вона не озиралась, вдивлялась туди, де не лишилося нічого. Там була тільки тиша, але тиша ця була напруженою, її мовчання притягувало більше, ніж будь-які слова. Люди почали помічати це, спершу несвідомо. Просто проходячи повз, ставали повільніше, піднімали очі, заглядали у той кут, шукали, самі не знаючи чого, ніхто не питав її прямо, але чутки розповзалися. Одна з парафіянок, Марфа, стара жінка, якій було вже під 80, одного разу прошепотіла: «Я була тут того дня, коли прилетіло, всі тікали, а хтось стояв біля вікна. Я бачила жінку, вона не зрушила, стояла як вкопана, і уламок не зачепив, їй не повірили одразу, але з часом з'явились інші. Ще одна жінка згадала: тоді під обстрілом чула голос у храмі, низький, але чіткий, голос, що говорив: усім до підвалу, не панікувати. І саме тоді люди встигли спуститися, і саме тоді вибух зупинився за кілька метрів від входу. Це здавалося дивом, але люди відмовлялись вірити в надприродне. Вони хотіли логіки, хоч якоїсь, а логіки не було. І тепер нова псаломщиця, жінка без минулого, без історії, без слів, яка стає на те саме місце і мовчки дивиться туди, де, як казали, загинув хтось, кого вона знала. Її голос почали порівнювати. Декілька чоловіків, колишні військові, якось розповіли про запис, що колись облетів рації.
Запис жіночого голосу, який у момент артобстрілу врятував півбатальйону. Голос сказав: залягти, не повертатись, слухати ритм і тільки тоді йти. І це був той голос. Хтось потайки навіть порівнював. Один із молодих хлопців дістав запис і прослухав перед службою. І зблід. Голос той самий. Рівний, твердий, спокійний, як шепіт смерті, який не боїться. Але вона ніколи про це не говорила і не заперечувала. Що більше її слухали, то більше в ній з'являлося тиші. Вона могла заспівати «Господи, помилуй» так, що в храмі зупинявся час. Її голос не рвав душу, не піднімався на емоціях. Він ішов повільно, впевнено, як кроки у ніч, наче хтось ішов поруч і слухав. Найдивніше почалося тоді, коли один із священників, отець Данило, сказав: «Вона не просто псаломщиця, вона молиться не з нами, а за нас, і не тільки за нас». Це була фраза, сказана напівжартома, але люди відчули, в ній щось є, бо після кожної служби вона залишалась сама, стояла нерухомо ще кілька хвилин і мовчала, ніби дослуховувалась, а потім прикладала руку до серця і виходила. Одного разу до неї підійшла дівчина, попросила помолитись за брата, який зник безвісти. Вона кивнула, але не сказала нічого. А наступного тижня ця дівчина принесла новину. Брата знайшли живим. В іншому місці, під завалом. Його врятували волонтери. Тоді ж він сказав: «Я відчував, що хтось мене кличе». Це вже не була просто історія. Це ставало чимось більшим. І люди почали приходити не лише на службу. Вони приходили подивитись, як вона стоїть біля вікна, як співає, як мовчить. Ніхто не зважувався спитати напряму, де вона була, чому прийшла сюди, чому саме в цей храм. Але один раз, на Великдень, старий дяк, який служив тут усе життя, набрався сміливості і спитав: «Чому саме тут, сестро Олено?» Вона мовчала. Потім подивилась у вікно і сказала: «Бо тут лишився голос, я маю його повернути». Більше нічого вона не пояснила, і відтоді її не питали. Але одна деталь не давала спокою отцю Василю. Коли храм обстріляли, залишився уламок у стіні вівтаря. Його не стали виймати як нагадування. І той уламок іноді ніби тьмяно світився, коли вона співала. Немов щось у ньому відгукувалося на звук, немов там хтось ще був.
Він не говорив про це, але кілька разів заходив після служби і стояв біля того місця, і слухав тишу. І в тій тиші було щось, наче той голос досі тривав. І кожного разу, коли вона починала псалом, у храмі наступала не просто тиша, а очікування, наче всі знали: зараз вона знову торкнеться того, що ми давно забули, того, що лежить під землею, того, що лишилося без імен. Але вона пам'ятає, бо, здається, вона сама звідти. Уже й весна змінилася літом, а вона щоразу залишалась після служби сама. Коли останні парафіяни йшли з храму, коли чутно було лише, як скриплять старі лавки, вона лишалася в тій самій позі, спокійна, нерухома, з опущеним поглядом, і стояла так довше, ніж тривали всі піснеспіви разом. Це було ніби частина якоїсь внутрішньої, таємної служби, не для людей, не для священників, навіть не для себе, а для когось, кого вона досі чула, тієї самої тиші, про яку інші лише здогадувалися. Люди помічали, після її мовчання в храмі стає інша атмосфера. Світло крізь вітражі ніби м'якше лягало на ікони. Повітря було чистішим, наче свіже після дощу. І найдивніше, запах ладану довше тримався в кутках, хоч уже ніхто не кадив. Одна жінка, Марія, вдова військового, наважилася підійти. Довго збиралася, кілька разів відступала, але потім усе ж сказала: «Ви ніби когось слухаєте, там, коли всі вже пішли». Олена тоді глянула на неї так, що Марія відчула, як по спині пробігла хвиля. Не страху, а трепету, того самого, який буває, коли вночі хтось раптово назве твоє ім'я, а ти точно знаєш, вдома нікого більше нема. І відповіла: «А якби ви чули голос, який не має тіла, хіба б не слухали?» Після цього Марія більше не питала, але щоразу, залишаючи храм, стискала хрестик на шиї міцніше. Священники теж щось підозрювали, але мовчали. Отець Данило, той самий, що пожартував колись, більше не жартував. Він раз якось сказав при свічках: «Є такі молитви, які звучать лише один раз і вже не мають повторення, але вони лишають слід». І всі одразу зрозуміли, про кого він. У селі почалися розмови. Вони, як завжди, були тихими, напівприглушеними, але нестримними. Одні казали: «Вона жива ікона», інші: «Вона загинула давно, а це лише тінь, що молиться». А одна бабуся, Ганна, що прожила вже дев'ятий десяток, сказала своє: «Це душа, яка повернулась за тими, хто залишився під землею. Поки не всіх вивела, не зможе піти». Люди сміялися, але гляділися їй у вічі з острахом і повагою.
Бо Ганна ніколи не вигадувала. Вона пам'ятала війну 41-го і тоді теж казала, що є ті, хто приходить мовчки не для того, щоб лишитися, а щоб завершити. І ось тоді сталася історія, після якої все в селі змінилося. До храму одного вечора зайшов чоловік, сивий, високий, з паличкою. Його ніхто не впізнав. Він мовчки присів на лавку, дослухав вечірню, і лише коли всі виходили, встав і підійшов до Олени. «Я служив із тобою», – сказав він. «Ми думали, що ти загинула в тому підвалі». Вона мовчала, не глянула навіть. «Я був на тому зв'язку, коли ти крикнула в рацію, щоб усі лягли. Ти тоді одна знала, що буде градина, твоїм голосом ми врятувалися, але тобі тоді не знайшли». І тут Олена повернулась і сказала: «Тому що мене тоді вже не було». Це була перша її фраза, сказана при чужому, і всі, хто був у храмі, завмерли, бо ніхто не зрозумів, що вона мала на увазі. Але чоловік зрозумів, бо раптом заплакав, по-справжньому, по-військовому, коли не можеш говорити, бо щелепа стискається, коли не плачеш, а рвеш повітря легенями, ніби там ще є щось, що можна вирвати. Він упав навколішки перед нею і сказав: «Пробач, що ми тебе залишили». Вона поставила руку йому на плече, мовчки, без жалю, і сказала лише: «Тепер ви всі тут, я чую». Цей вечір запам'ятали всі, бо з того дня храм став іншим. Люди більше не приходили просто слухати псалми, вони приходили ніби до когось, хто щось знає, хто щось чув, коли всі інші втратили зв'язок, хто витягнув свій батальйон не через наказ, а через віру. А найголовніше, вони почали вірити, що молитва може бути не проханням, а відповіддю. Бо щоразу, коли вона співала, кожен відчував, що її слухає небо. Вона ж продовжувала мовчати після служби, стояла, як завжди, біля вікна, і тільки одного разу, коли вітер ледь прочинив стару дверцята, хтось почув. У тиші храму знову пролунав той самий голос із рації, той самий ритм, ті самі слова: «Не бійтесь, вони поруч, я веду». Того літа було особливо спекотно. Земля потріскалась ще в червні, і навіть сільські собаки лежали без сил під воротами. Люди приходили до храму не лише за молитвою, а й за прохолодою. Там трималась своя тиша, своя стабільність, але головною тишею була все ж вона – Олена. З того вечора, коли з'явився той ветеран, ставлення до неї змінилося. Всі знали, але ніхто вголос не обговорював. Вона була на війні, вона когось втратила, вона щось бачила, що змінює людину назавжди. Але сама вона цього не коментувала, як і раніше вставала на те саме місце.
Як і раніше залишалась після служби на кілька хвилин, як і раніше дивилась у те скло з тріщиною. Та з кожним тижнем вона ніби ставала ближчою. Отець Василь запросив її на спільне чаювання з церковною громадою. Спочатку вона відмовилася, але згодом прийшла. Тихо сіла на край лавки, тримала чашку обома руками, ні з ким не сперечалася. Люди ж питали її зовсім не про війну, а про просте, як вона облаштувала стару хату, що любить варити, де бере квіти для клумби. Перша Олена відповідала: мало, але щиро. І тоді багато хто вперше побачив її не як символ чи загадку, а як людину, жінку. Ту, що мовчки виносила на собі чужий біль, а тепер навчалась жити поруч із тишею, яка більше не гримить пострілами. Поступово вона стала частиною села. Сусіди вже не шепотілися, а просто віталися. Їй залишали банки з компотом, клали яблука в кошик біля дверей. Вона щонеділі співала, щопонеділка прибирала храм, наче все наладилось. Але у неї залишалась одна звичка – вона писала щовечора. Сідала за стіл, діставала з тумбочки товстий зошит у клітинку і довго писала, сторінка за сторінкою, без криків, без пафосу. У цьому письмі була розмова з собою і, можливо, з тими, кого вона більше не могла обійняти. Раз у місяць вона приносила ці зошити в храм і залишала їх отцю Василю. Спочатку він не питав, приймав мовчки, але на шостий зошит усе ж запитав: «Для чого ти їх лишаєш?» Вона відповіла спокійно: «Це все, що в мені ще живе. Я не хочу, щоб воно пропало». Він не читав одразу. Лише після Різдва, коли храм був порожній, відкрив перший і зрозумів: там не було прокльонів, не було жахів війни, там була пам'ять, без імен, без дат, лише уривки, ось як записи з польового щоденника. Але з кожної фрази сочилась справжність, не жалість, а гідність, не трагедія, а витримка. І на полях короткі псалми, наче молитви за кожного. Так народилась ідея зробити пам'ятну кімнату при храмі. Там, де колись була старенька комірчина, облаштували невеличкий куточок тиші, на стінах фотографії полеглих із села, на столі кілька зошитів Олени, а в центрі шматок того самого скла з уламком. Підпису не було, лише слова на дощечці, ті, хто стояли до кінця. Це місце почали відвідувати діти, не тому, що змушували, а тому, що воно притягувало.
Бо там не було страшилок, там було те, чого так не вистачає в підручниках – жива пам'ять. А Олена продовжувала бути псаломщицею, не стала говорити більше, не шукала слави. Але іноді, коли храм був порожній, до неї приходили молоді хлопці, просто сідали поруч. Вони не питали, що було, вони просто мовчали, і цього було досить. Один із них, Микола, пізніше сказав: «Знаєте, вона як броня, не шумна, не блискуча, але ти стоїш поруч, і нічого не страшно». Олена ніколи не забувала, хто вона була, але вона не жила минулим. Вона поливала квіти, вчила дівчаток співати, роздавала хліб стареньким. Її знали не як ту, що пройшла фронт, а як нашу Олену. Люди часто питають, як повернутись після війни, як жити, якщо бачив те, чого не мало би бути. Можливо, саме так. Просто бути, дихати, не боятися тиші, навчитися говорити тоді, коли вже не кричиш. І от головне – бути поруч, без гасел, без орденів, без «дивіться, я вижила», а просто стояти біля вікна, там, де колись був уламок, і не відвертатися.